Компанія «Будмолцентр» була створена із початком повномасштабного вторгнення. Вона активно займається зведенням енергоефективних модульних будинків, які в перспективі можуть стати частиною проєктів модульних містечок для переселенців.
Компанію «Будмолцентр» ми створили в час війни, тому що ми побачили, що є дуже нагальна потреба для тимчасово переміщених осіб. Але виявилося, що це житло дуже комфортне і для кожної людини, яка може мати перше житло і проживати на природних умовах, без всякої рутини, без дозвільних документів для будівництва, монтажу. Тому дійсно це таке енергоефективне, екологічне і українське наше рішення.
У такому будинку є все, що необхідне для комфортного проживання, зауважує Тарас Демкура.
Ви бачите, тут повністю облаштоване, тут є санвузол, тут є електрика, тут є інтернет, тут є енергоефективні технології. Тобто він працює повністю без газу і саме основне, що він може розміщений, людина може проживати в день його монтажу.
Однак на досягнутому компанія вирішила не зупинятись, тож і відкрила нині своє представництво у Чернівцях.
Після пропозиції долучитись до команди я відчув, що це справа, яка мені відгукнулася всередині. Ну і було мною прийнято швидке рішення. От, власне, тому я розпочав, десь відчув, що це є актуальне, це є потрібно, і ти десь зможеш там, грубо кажучи, на такому фронті зреалізувати себе і допомогти тим людям, які потребують такого житла або таких рішень.
Андрій Брязкало зазначає, кожен, хто зацікавився модульним будиночком, може на власні очі побачити його зсередини та дізнатись усе, що цікавить.
Цей проект презентує виставковий будиночок, в який люди безпосередньо можуть зайти, доторкнутися до нього, побачити, відчути комфорт, затишок в цьому будинку. Вони можуть побачити, з яких матеріалів він виготовляється, можуть задати різноманітні запитання. Це такі швидкі і потрібні рішення, тому що зима вже на носі, як кажуть, так? І потрібно розуміти, де люди, які вимушено переміщені, будуть перезимовувати.
Народна депутатка України Олена Лис каже, такі будиночки є чудовим варіантом для вимушено переміщених осіб, адже ціни на житло значно зросли.
Така ідея, ініціатива, яку я сьогодні бачу, вона може реалізовуватися в будь-який шлях, і вона є досить гнучка і в ціновій політиці порівняно з тим, що пропонує стаціонарне житло. Тому що якщо сім'я зараз приїхала з активних бойових дій і може придбати собі це житло, то потім цей мобільний будиночок можна перемістити на свою вітчину там, де вона є.
Модульні будинки можуть бути різними за площею, адже усі вони виготовляються за індивідуальними проектами покупців. Окрім того, житло є екологічним та енергоефективним, що забезпечить людям комфортне життя, особливо взимку. Ірина Задорожна, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.